Колись на одній затишній кухні висіла звичайна люстра. Вона була красивою, але досить простою, і хоч її світло завжди було м'яким і теплим, господиня кухні, пані Ксеню, не могла позбутися відчуття, що щось не вистачає для того, щоб кухня стала особливою. Ви на каналі, де все про редизайн та ремонт, тож погнали! Ідею нової люстри я знайшла на просторах Pinterest, і вона одразу припала мені до душі, оскільки стиль моєї кухні прованс, і така люстра стане ідеальним доповненням до інтер'єру. Усі матеріали я знайшла на барахольці в Києві. Як казав тоді продавець, цьому ситу більше п'ятдесяти років. Зараз навряд чи хтось використовує його на кухні, тож я вирішила дати йому нове життя з новою функцією. Витрати на матеріали склали близько двохсот гривень. Щоб позбутися грязюки, пилу та залишків жиру на лопатках, я ретельно шліфувала кожну деталь. Хтось може сказати, та можна ж було просто купити нові лопатки і не паритись. І я з ними погоджуюсь, бо пізніше я знайшла ідеальні лопатки в Аврорі майже за таку ж ціну. Тож, якщо ви захочете зробити таку люстру, рекомендую брати лопатки саме там.
Вкривати я буду ось таким засобом, він називається Bates, саме для деревини. Я буду перший раз ним працювати, тому коли все вкрию, дам вам свій відгук, як воно подобається мені чи ні. Але спочатку треба все знежирити. Я використовую ізопропиловий спирт сьогодні.
Я почитала інструкцію, кмітлива, і там вказано, що треба нанести цей бейтс на деревину, залишити десь на там, п'ять-десять хвилин, і все, що там деревина хоче впитати в себе, вона впитає, а залишки потім прибираємо просто ганчіркою. Таким чином, у нас ніяких розводів не повинно бути. Тому ось я вже поклала перший лот, хай трошечки висихає та впитує, і наношу далі. Взагалі, я думала спочатку пофарбувати всі ці мої лопаточки в якийсь там кольоровий, ну, в якийсь там, наприклад, жовтий колір. А потім зрозуміла, що ну, от мені хочеться залишити деревину і просто її трошечки підчеркнути красу. Тому я вибрала спробувати новий засіб. Ну і вам потім розповісти, як воно лягає і чи варто його використовувати.
Спочатку я вкривала все пензликом, хоча потім згадала, що це ж краще робити звичайною губкою, тож виправляюсь. Вкривала я двома шарами, щоб був більш насичений колір. Цей бейтс мені сподобався, можна брати, але знайте, що від вологи треба зверху ще чимось вкривати, бо він дає лише відтінок.
Ось бачите, я коли вкрила різний колір. Це тому, що сама деревина, мабуть, в лопаточках різна, тому і колір виходить по-різному. Але мені це подобається. Буде така естет-, естетична люстра. Усі барви деревини. Стосовно запаху, ну я б не сказала, що воно дуже там якось виділяється, ну трохи там, трохи смердить, але зовсім трохи. У приміщенні це можна легко робити. Стосовно електрики. Чесно, я в цьому не розуміюся і не хочу це знати. Але мені чоловік вже підготував, оце буде у нас на люстрі. Ну, це, я так розумію, патрон, далі дріт, котрий там далі якось пришпандьорується до стелі і світло <laughs> є. А от задекорувати я це зможу. Що я придумала? Цей чорний колір мені не подобається. Я беру емаль універсальну і зараз піду на балкон і пофарбую цей патрон. А сам дріт, я думаю, приховаю під джутовий якийсь, під джутову мотузку. Отак її отак пш-пш-пш-пш і все. І думаю, вже буде набагато краще, ніж отаке одоробло на сьогоднішній день. Пішли на балкон.
Щоб джут не розпускався, я трохи мазала ще клеєм.
Тепер в мене все вже висохло, і моє завдання – це зробити ось такі маленькі отвіри, щоб потім встановити мої лопаточки. Я порахувала, в мене дванадцять штук, і тобто мені дванадцять отворів потрібно зробити. Я так розумію, що мені потрібно окружність заміряти і поділити цю окружність на дванадцять отворів.
Так, ми маємо дев'яносто три сантиметри і треба поділити на дванадцять. Ну, це скільки? Ну, майже вісім сантиметрів виходить. То тепер буду намічати. І думаю, десь півтора сантиметри буду відступати від краю. Перший. Підкладаю дощечку, щоб, не дай Боже, не зіпсувати мій стіл. І з Богом починаємо.
Марка мого приладу Макіта. І що я вам хочу сказати? Це справжня мощь.
О, нет! Твою ж мать! І так, що ми маємо? дванадцять отворів, одну занозу в руці, продирявлений стіл. Ну, і я вважаю, що все ми зробили вірно, да? Ну, заноза то таке витягнем, а от стіл шкода. Дуже шкода. От реально мені потрібна майстерня. Срочно. Бо цей стіл вже віддав стільки всього, що хай йому грець. І останнє це треба встановити все. З цієї жутової мотузки я буду прив'язувати. У мене немає ніякої технології, я роблю, ну от як роблю.
На верхній частині сита я зробила ще чотири отвори, через які буду продівати джут. Це допоможе створити додаткову стабільність, завдяки чому люстра буде висіти рівно і не буде хитатися. Залишати просто мотузку мені не сподобалось, тому вирішила заплести коси. І ще пришпандьорила канат, так би мовити, прикрасила свою люстру. Щоб дріт проліз через сито і потім чіплявся за стелю, зробила маленький отвір. Спочатку думала, що все розлізеться, але ні, все вийшло. Саме кріплення на стелю чоловік приніс з гаражу з якоїсь іншої люстри. Я лише його пофарбувала в тон, як і патрон. Ось ці мої коси будуть кріпитися за отвір, і таким чином сама люстра кріпиться косами, а дріт з патроном вже на саму стелю. Чоловік сказав, що це обов'язково вам треба показати в якості безпеки. Залишилося лише встановити люстру і показати вам мій результат. Якщо сподобалось, то з вас вподобайка. Коли люстра опинилася на своєму місці, вона створила на кухні неповторний атмосферний затишок. І хоча вона була зовсім іншою, ніж та, що висіла до цього, вона стала важливою частиною кухні, додаючи їй характеру та особливості. Тепер кожного разу, коли Ксеня готувала обід або пила чай, вона з посмішкою дивилася на свою люстру і знала, що власноруч створена річ завжди буде найбільш унікальною.